Слава Україні, друзі! Це Рух на виїзді, і він по-особливому історичний для нашого клубу. Цього разу дебютують одразу два головних тренери. Новим наставником Ю дев'ятнадцять є Михайло Юрійович Дячук-Ставицький, а основну команду вперше у ролі головного тренера на поле проти «Зорі» виведе Віталій Юрійович Пономарьов. Ну що, ви готові? Тоді погнали! Віталій Юрійович, команда вперше йде на виїзд Ю дев'ятнадцять без вас. Ви тепер вже на чолі основної команди. Ну як думаєте, все буде добре?
Все буде добре.
Не встигли рухівці ще виїхати з тренувальної бази, як Михайло Дячук-Ставицький вже приступив до роботи. Аналіз матчів юніорів «Зорі» тривав фактично цілу дорогу. За цей час адміністратор команди встиг подивитись інтерв'ю з Федорчуком, а гравці добряче виспались. Сюди, ось сюди, да він? Приїзд. Близько восьмої вечора жовто-чорні приїхали вже у Київ, у столицю, де проживатимуть в готелі з дивною трішки назвою «Восход». Зараз хлопці поселяються, після чого вечеря і після того вже буде теоретичне заняття від головного тренера Михайла Юрійовича Дячука-Ставицького.
Бачите, що робить? Два опорних, верхній убирає в інший фланг, два опорних роблять ширину, шукає передачу на нападника, після чого йде скидка і зразу розворот на лівого нападника. І всі, хто завтра вийде в основному складі, хто вийде на заміну, з першої до останньої секунди, один за одного, не забирати ножки. Ви, скажімо так, футболісти, які ну, кращі, кращі по всіх параметрах, це раз, і по-друге, це показує турнірна таблиця.
Треба забити тест. Жовто-чорні вже прибули на навчально-тренувальну базу Конча-Заспа і за кілька хвилин будуть виходити на розминку. Гра відбудеться у манежі на полі зі штучним покриттям. Є, звичайно, свої особливості, але думаємо і впевнені в тому, що це не завадить сьогодні хлопцям показати себе у всій красі.
Будемо битись і за себе, тому що нам неможливо, не можна програвати. І ну, тренерів ми всіх знаємо, тому нічого нового, в принципі.
Треба виходити вигравати. Нема різниці на брусчатці обігрувати, чи на живому, чи на штучному.
Руслан Піпієв прорвався по флангу, і я, ну, як тренер тренера завжди говорять, що крайній нападаючий має завжди замикати дальню штангу. І я просто, як би можна сказати, продерся між захисниками і виявився сам перед пустими воротами, і оставалося тільки підставити ногу. Установка перед грою – забити швидкий м'яч. Коли ми забиваємо швидкий м'яч, завжди гра плюс-мінус складається в нашу користь.
Жовто-чорні повністю контролювали хід зустрічі у першому таймі і на перерву пішли за мінімальної переваги. Завершився перший тайм, перемагають рухівці за рахунком один нуль. Єдиний м'яч на старті поєдинку забив Денис Теслюк. Насправді цікаве протистояння. Ну і ми бачимо, наскільки емоційно стриманий у нас новий головний тренер Ю дев'ятнадцять Михайло Дячук-Ставицький. Рухівці продовжували створювати моменти біля воріт суперника. Інколи підопічних Дячука-Ставицького підводила реалізація. Все ж і гравці «Зорі» намагались відновити паритет.
Я подякую йому за гру, сказав партнерам його підтримати, ми всі йому поаплодували, тому що кожен гравець помиляється. Він на останньому рубежі, його помилка ну, виявилась ключовою, ну, він пропустили гол, нічого страшного нема. Підтримали хлопці його, тому що в майбутньому ще хтось може помилитися. Головне, щоб був колектив, який буде боєздатний боротися за чемпіонство.
Паня,
Вийти на поле рятувати гру готувався сімнадцятирічний нападник Панченко.
давай.
Саме його випустив на поле на заключні хвилини Дячук-Ставицький.
Чинко.
І ця заміна спрацювала вже на останній хвилині основного часу.
З думками виходив, що треба забити. Я розумію, що наша команда завжди хоче вигравати, ми граємо завжди на результат. Тому я дякую тренерському штабу, який довірив мені вийти на ці останні хвилини та, та, та не помилилися. Григорію Петровичу пообіцяв перед цим матчем, що вийду і заб'ю як з Інтером.
Супер, можеш передати вітання.
Григорій Петрович, вам вітання.
Забитий м'яч Панченка справді виявився переможним, тож рухівці здобули важливі три пункти і готуються у хорошому настрої до наступного матчу.
Зоря дуже хороший суперник. Тут теж Динамо, але ми їхали сюди за трьома очками і ми їх взяли. Я дякую своїй команді в першу чергу, що ми дотерпіли і дожали суперника і виграли цю гру, надскладну ігру. В нашій команди характер. Іменно не кожного гравця характер, а іменно команди характер. І за того ми вириваємо такі ігри. Весь колектив у нас, тренерський персонал, футболісти, оцей іменно характер футбольний нашої команди дуже великий. І ми виграємо за що того ігри.
Юніори Руху на характері перемагають Зорю. Є ось цей славний дух переможців у жовто-чорних. Ну що ж, тепер їдемо зустрічати основну команду.
Вже ввечері до столиці приїхала основна команда «Руху». Жовто-чорні після семигодинної дороги одразу пішли відпочивати, а наступного дня ранок розпочався із традиційного медогляду.
Вечір.
Feel good.
Ready for the game?
Yes. Mishi ready?
Вже дорогою на стадіон максимально сконцентрованим був новий головний тренер «Руху» Віталій Пономарьов. Дебютувати в У П Л випало на легендарному стадіоні.
Вкрай символічним є ще той факт, що дебютує Віталій Пономарьов на чолі головної команди «Руху» на стадіоні імені Валерія Лобановського, який для Віталія Пономарьова є справжнім кумиром. Він перечитав чимало книжок про Валерія Васильовича та бачив його легендарні конспекти. Ну що ж, хочеться побажати лише вдалого дебюту. Це справді такий символічний момент.
Звичайно, що це був дуже хороший тренер, який бачив наперед футбол. І сьогодні дуже багато команд грають, використовують ті аспекти футболу, які він пропагував. Тому тільки приємні відчуття, що на тому стадіоні.
Тренерський штаб на чолі з Пономарьовим зіткнувся із кадровими проблемами також перед грою із «Зорею». Не може взяти участь у матчі через травму Марко Сапуга. Також продовжує відновлюватись після ушкодження Денис Слюсар. Все, давайте, з Богом. Давай. Давай. Вже на перших хвилинах «Зоря» створила момент біля наших воріт, але тривожило дещо інше. Віталій Роман лежав на газоні. Василь Руніч одразу побіг розминатись. Як показує повтор, Віталію дісталось добряче.
Все обійшлось. Я думав, буде набагато гірше, але там просто рана і все.
А ще за мить у Едсона врізався Русин. Гра набирала обертів. Рух відповів класним моментом. Після подачі Талеса по воротах пробив довгий, удар парирував голкіпер. На добиванні був Климчук. Безрезультатно. Ай-яй-яй! Пономарьов активно керував діями команди і вже за мить новий момент у жовто-чорних. Талес подав, довгий пробив. Знову підвела реалізація. Карабін чекав на свій шанс і вже за мить міг опинитися на рандеву з голкіпером, але у цьому епізоді арбітр Романов не угледів фолу. Пономарьов лише розвів руками після бесіди з четвертим арбітром. Зоря знову побігла забивати, пробивав по воротах Дришлюк. Все ж ключовий епізод трапився на вісімнадцятій хвилині матчу. Русин віддав передачу в штрафний майданчик на Дришлюка, з яким Слюбик вів боротьбу. Дришлюк впав, арбітр вказав на позначку.
Реакція гравців «Руху» була красномовною. Слюбик взагалі не зрозумів, що відбувається. Під час повтору Паньки висловлював свої невдоволення. Віталій Пономарьов пішов дивитись повтор разом із тренерським штабом, а тим часом Булеца пробив чітко в кут один нуль. Наставник одразу підбадьорив своїх підопічних.
На мою думку, це такий ігровий момент, за такий можна десять моментів такі знайти в грі. Не знаю, треба передивитися. Головний арбітр сказав впевнено, що, що там була точка і все. Добре, поставив, поставив, ну, треба далі грати. Е, то вже таке, що пусти. Ми ж арбітри не коментують.
Подвоювати рахунок міг Мишньов, але пробив над поперечкою. А за мить після рейду Романа по воротах стріляв Соломон повз стійку.
Завершився перший тайм, на жаль, невтішний для нас рахунок нуль один. Сподіваємось, підопічні Пономарьова зуміють по перерві вже перевернути хід зустрічі.
Вже по перерві здалеку пробивав Едсон, а ще за мить був шанс у Карабіна. Віталій Пономарьов ставав все більш емоційним. Але за іронією долі забила «Зоря» вдруге.
М'яч у ворота команди «Рух» забив Назарій Русин, номер тридцять один.
Сапутін перехрестився, а наставник «Руху» гадав, що робити далі. Климчук самотужки побіг в атаку та сподівався на підтримку партнерів, але в цьому епізоді її не було. Соломон тим часом щось намагався пояснити перекладачу. Ну а далі рухівці змарнували ідеальну нагоду, аби скоротити відрив. Соломон прорвався флангом та віддав зрячу передачу на Климчука. Юрій спершу прийняв м'яч і другим дотиком пробив. Зорю врятувала поперечка.
Today, I feel like
Сьогодні ми грали в хороший футбол. Моментами нам все вдавалось. Варто зауважити, що ми грали проти дуже сильного суперника. Попри це, у нас були чудові нагоди, аби забити. На жаль, підвела реалізація.
we do have some chances. Uh, coach has been uh, fantastic.
Також хотів би сказати, що у нас фантастичний тренер. Він дуже добре комунікує з командою. Нам усім зараз важко через ситуацію в турнірній таблиці.
Good.
Але тренер прагне грати в атакуючий футбол. Ми повинні високо пресингувати суперника.
Side
Мені це імпонує. Цього тижня багато говорили з ним про тактику.
um,
В наступному матчі постараємось виправити наші помилки.
Рухівці не зупинялись і створили ще один момент. Все ж забивала цього дня лише одна команда. Для «Зорі» знову результативною стала атака лівим флангом. Простріл з бровки замкнув Погорілий. На обличчі Дідика було цілковите розчарування. Віталій Пономарьов просто розвів руками. Фінальний свисток головного арбітра зафіксував остаточний рахунок на табло. три нуль – перемога «Зорі». Віталій Пономарьов залишав поле засмученим. Дебют видався не таким, якби його хотів новоспечений керманич жовто-чорних.
Звичайно, що не все вийшло, за два тижні було складно кардинально щось поміняти. Ми знали, що ми граємо з командою, яка лідирує в чемпіонаті, один з лідерів чемпіонату. Я на сьогоднішній день я рахую, що це одна з кращих команд чемпіонату. Тим не менше, ми грали, старалися грати в футбол, створювати моменти. Не обов'язково помилки в захисті привели до пропущених м'ячів, але загалом будемо рухатись далі, будемо проаналізуємо сьогоднішній матч, будемо рухатись далі.
На жаль, поступаємо сьогодні з рахунком нуль три. Попереду багато роботи у нового тренерського штабу, попереду багато викликів, тому вірте в Рух, вболівайте за жовто-чорних, буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.